Unpacking найгарнішої косметики в моєму житті з магазину florys.cosmetic. О, подивіться, як все гарно запаковано ще й всередині. Я не хочу це роздирати, але прийдеться. Вау! Як ви вже здогадалися, це косметика flowerknows, а саме палетка з колекції Strawberry Cupid, рум'яна з колекції Swan Ballet. Я не можу цим натішитись, доставка супер швидка, мені прийшло все буквально за один день. У мене просто немає слів, наскільки все гарно виглядає всередині. Тут магнітне пакування. Я не знаю, як цим можна користуватися. Ну а тепер відкриваємо рум'яна. Це просто найгарніші продукти, які я тримала взагалі в себе в руках. Рум'яна в мене в нуль п'ятому відтіночку. Ну а ви також можете придбати цю красу в магазині florys.cosmetic, якщо й дуже дешево, того що від мене є промокод marivella на десять відсотків на одну одиницю товару і двадцять відсотків на дві і більше. Це чудова нагода спробувати косметику flowerknows, я вам кажу, вона того варта. В магазині florys.cosmetics сто відсотків оригінал, великий асортимент та дуже-дуже швидка доставочка. Тому зберігайте собі магазинчик та спробуйте продукти від flowerknows. Ну а я всім дякую за перегляд. Пока-пока!